чотирнадцятого грудня відбулась зустріч представників районної влади з ліквідаторами аварії на Чорнобильській атомній станції. Ця дата для зустрічі вибрана не випадково. Вшановується сподвижницька героїчна робота цих людей, які не один місяць працювали на атомній станції, щоб ліквідувати наслідки аварії. І якраз в цей день, чотирнадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, прийнято в експлуатацію комплекс захисних споруд, який зведено на четвертому енергоблоці.
Сьогодні такий день, коли ми <clears throat> знову зібралися для того, щоб вшанувати вас, тих людей, які у свій час, не дивлячись на будь-які там ситуації, моменти, які були в житті, поїхали виконувати свій обов'язок, людський в першу чергу, ліквідовувати ті страшні наслідки Чорнобильської аварії. Часу сплинуло немало, але в пам'яті людській залишається ця трагедія, залишаються ті проблеми, які вона принесла в першу чергу нашому народу і <clears throat> сусіднім країнам. І я сьогодні хочу сказати, що завдяки вашій героїчній праці, вашому мужньому поступку, вашій позиції, багато в чому вдалося ліквідувати і вже в наступні роки убезпечити ту страшну справу, яку приніс нам, на жаль, мирний атом.
Відповідно до закону України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, ці люди користуються пільгами на житлово-комунальні послуги та санітарно-курортне лікування.
Трагічний день в історії України, тому що, як вже і казав Ігор Іванович, той мирний атом приніс нам сьогодні те, що після тієї катастрофи ми відчували, зараз відчуваємо, і я думаю, що ще не одне покоління українців буде відчувати на собі наслідки цієї катастрофи.
Боргів щодо виплат допомоги та соціального забезпечення ліквідаторам аварії в нашому районі немає, про це зазначили представники районної влади. Крім цього, заступник головного лікаря Лисецької центральної районної лікарні Ігор Волощук зазначив, що діти, які мають статус чорнобильців, мають право на безкоштовне обстеження та лікування в районній Лисецькій лікарні. Правда, поки що ніхто з цієї категорії дітей цим правом не скористався. Щодо медичного обслуговування категорії чорнобильців, то від самих ліквідаторів були нарікання на місцеву медицину. Керівництво району запевнило, що візьме під контроль лікування цих людей. Ольга Недогибченко, голова районної спілки «Чорнобиль», подякувала районній владі за підтримку та допомогу.
Цих людей вже немає дуже багато живих. Хочу згадати тих діточок, які відправили із школи і сказали сидіти вдома, не виходити на вулицю. Теж багато їх немає. Хочу згадати тих дітей, Ой, які гралися в пісочку, теж їх багато немає, тих діточок. Ви розумієте, і хочу згадати ще тих жителів міста Прип'яті, які двадцять шостого квітня знаходилися на робочих місцях, двадцять сьомого квітня знаходилися в місті Прип'яті, епіцентру аварії. Ви знаєте, що атомна станція була не в Чорнобилі, бо багато дуже кажуть, це в Чорнобилі, в місті Прип'яті, це в десятикілометровій зоні. Хто запізнювався на роботу, міг пішки через ліс добігти на роботу. Ці люди були евакуйовані не двадцять сьомого числа. Ці евакуація проходила десь на вечір, то наш автопарк Прип'ятський людям об'яснив, що потрібно виїжджати на три дні, ну після тих трьох днів ніхто не вернувся. Багато людей не могли знайти одне одного. От, тому що коли провіряли на ка пе радіацію, значить Полєське в такі бараки і мили там людей, чистили. Люди шукали одне одного дуже довго. Хочу згадати всіх, хто приймав участь, пожарників, льотчиків, вертольотчиків, ну всіх людей, яких немає серед нас. Ці люди, які були ліквідаторами, вони не думали, що з ними буде потім, але вони думали про народ і про нашу державу. Але не тільки про український народ, а й про народи других держав. Адже ми знаємо, що це була наймасштабніша техногенна катастрофа. Це аварія двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року.
Були вручені відзнаки та грошова допомога ліквідаторам на Чорнобильській атомній станції від районної влади та районної спілки «Чорнобиль». Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять тих людей, які загинули від так званого мирного атому.